Затишне і скромне сільське подвір'я родини Гонтариків у селі Бордуляки тоне в квітах і сльозах. До рідної хати і немолодої вже неньки повернувся син, воїн на щиті Михайло Мирославович Гонтарик. Це горе спіткало увесь Станіславчицький старостинський округ і Бродівську громаду. Велелюдною процесією зустріли героя при в'їзді у село, доземно вклонившись захиснику за подвиг. Скорботна колона, яку разом із побратимами та духовенством очолила місцева молодь, пройшла від Станіславчика до Бордуляків, а далі до рідного дому оборонця. Чин похорону був відправлений у місцевій церковці святого Йосафата. В цивільному житті Михайло Мирославович Гонтарик понад двадцять років працював землевпорядником у сільській раді. Увесь час працював з людьми, чим заслужив щиру повагу від односельців та колег. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року прийшов у військкомат за повісткою і став до лав Збройних сил України. Базову військову підготовку пройшов у військовій частині А сорок вісім два нуль, адже через стан здоров'я строкової служби не служив. Після закінчення так званого курсу молодого бійця у зрілому вже віці потрапив у військову частину сорок шість шістдесят сім. Зброєю і доблестю гасло бойової сорок другої окремої механізованої бригади, де Михайло Гонтарик служив старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону. Воїн-новобранець зі зброєю в руках та доблесно ніс службу, чітко і відповідально виконував завдання, не відступав перед страхом. Після відпустки до рідного дому, де чекала найрідніша, яка молитвами просила для нього невсипущої охорони, знову повернувся у пекло війни. Та повертав окупантам ними ж посіяне вогневі борги. Мав за що воювати, за спокій своїх рідних і близьких, матері Євгенії Павлівни, сестри та її сім'ю. Мав у своєму серці почуття обов'язку, почуття, яке не виміряти словами, яке живе у серці кожного справжнього воїна. Загинув у бою в одній з найбільш гарячих точок на карті бойових дій біля села Родинне Покровського району дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в стрілецькому бою з окупантами до останнього подиху, дотримуючись присяги на вірність українському народові, мужньо боронячи Україну. Низько вклоняємось у скорботі перед близькими та рідними воїна, розділяємо цей біль. Життя людини є безцінним, душа безсмертною, а пам'ять про героя вічною.